Осінь. Ви, мабуть, бачили в синьому небі рівний трикутник зграї журавлів, що збирається відлітати у теплі краї. Журавель – птах. Відомий журавель – символ свободи, вірності і любові. Журавель завжди був улюбленцем українського народу і вважався символом України. В казках, байках, легендах, піснях часто згадується журавель. Журавлі відіграють помітну роль в культурі та мистецтві. В українському фольклорі журавель – символ весни і пробудження природи. Спостерігаючи за поведінкою цих птахів, наші предки передбачали погоду. Куди б не летіли журавлі, вони навесні завжди повертаються на рідну землю, в рідні краї, за якими так тужать на чужині. Ці рідкісні й дуже красиві птахи мають унікальну та багату історію. Перші предки журавлів жили ще за часів динозаврів, тобто сорок-шістдесят мільйонів років тому. Мета Дня журавля одинадцятого вересня – привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми збереження цих птахів. Батьківщиною журавлів вважається Північна Америка, звідки вони мігрували спочатку в Азію, а звідти в Африку і Австралію. Всього у світі налічують п'ятнадцять видів журавлів. Наразі вони поширені по всій земній кулі, виняток становить лише Антарктида і Південна Америка. В Україні гніздиться тільки два види – журавель сірий та степовий, які занесені до Червоної книги України. Найменший з видів журавель – журавель степовий, найвищий – індійський журавель, найважчий – японський. Цікаві факти про журавлів. За один день журавель здатен пролетіти до вісімсот кілометрів. Журавлів природа наділила довгим життям. Відомо випадок, коли білий журавель прожив у неволі вісімдесят три роки, причому у сімдесят вісім років ще вивів потомство. Тому немає нічого дивного, що в японській міфології журавель є символом довголіття. Найрідкісніший представник цього сімейства – американський журавель. У тисяча дев'ятсот сорок першому році у всьому світі залишилося всього лише п'ятнадцять цих птахів, але у наш час їх популяція вже нараховує близько сто п'ятдесят голів. Під час висиджування яєць журавлі схожі на пернатих чудовиськ. Вони обмащуються мулом та болотом, щоб стати непомітними серед сіро-зелених трав. І це попри природну охайність. Зазвичай птахи люблять і довго, і ретельно чистять своє пір'я. Маскуються не лише батьки, птахи, а й їхні яйця. Зеленуватий камуфляж у руду плямку робить їх менш помітними для хижого ока. Навколо дзьоба у журавля розміщені терморецептори, що дозволяють виявити, який бік яйця недостатньо зігрітий. Яйця можуть багато годин залишатися у гнізді без нагляду, оскільки ембріони дуже стійкі до холоду і в очікуванні тепла можуть впадати в заціпеніння. Трубне курликання журавлів чутно за кілька кілометрів. У цих птахів трахея дуже довга і біля кілю грудної кістки утворює петлю, яка слугує резонатором, посилюючи голос у багато разів. У журавлиній мові багато різноманітних звуків.
Гучний і різкий крик чутний на відстані п'яти кілометрів і попереджує про небезпеку. Стрибок і пірует у повітрі, біг зигзагами, граційний уклін – це вміє кожен журавель. Вважається, що мовою танців він обирає собі пару. Однак птахи танцюють не лише для того, щоб сподобатися обранцеві. Кожен рух означає певну емоцію – задоволення, неспокій, збудження. Така мова дуже виразна і зрозуміла журавлям так само, як і їхні звуки. З трави, гілок та моху журавлі будують чимале гніздо. Розведи руки, ось так приблизно, а може ще й ширше. І це буде саме гніздо журавля. Оточене водою, в заростях осоки та очерет, журавлине гніздо заховане від ворогів – ведмедів, вовків, лисиць. Перші пращури думали, що перелітні птахи зимують на чарівному небесному острові – Вирій. Ми ж з вами знаємо, що мандрують вони до теплих південних земель. Летять журавлі на висоті до півтора кілометра в потоках теплого повітря, що піднімається від землі. А якщо летіти доводиться проти вітру, журавлина зграя стає клином. Так легше торувати повітряний бар'єр. Ноги у цих птахів мають особливу форму. Відсутній довгий задній палець, тому вони не можуть триматися на гілках. Його мають лише вінценосні журавлі, що мешкають в африканському континенті. Тож бережімо цих чудових птахів, хай їхня кількість лише примножується у нашому краю та у світі загалом. А я вам сьогодні пропоную зробити ось такого журавля. Журавлика, який ми можемо підвісити, і він буде літати у нас під стелею. Для цього нам знадобиться серветки білого кольору із українським орнаментом. Два види ниток – червона і біла, ножиці і такі шпажки. Я взяла тоненькі, це буде основа нашого журавлика. Ми беремо білу серветку, розкриваємо її і дві наші шпажки замотуємо цією серветочкою, обгортаємо їх, загортаємо кінчик. Так. Тепер відриваємо або відрізаємо невеликий шматок червоної ниточки.
І починаємо намотувати його на кінчик, утворюючи клюв нашого майбутнього журавлика. Багато-багато-багато разів, поки наша ниточка вся не вимотається. Чим плотніше будете ви густіше намотувати, тим червоніший буде клюв нашого журавлика. Він має бути червоним. У журавля довгий клюв. Так, клюв нашого журавлика готовий. Кінчик ми можемо підклеїти краплинкою клея П В А, а можемо е, залишити так. Тепер відрізаємо шматочок білої нитки. Так. І трошечки зміщуємо нашу серветку, утворюючи невеличку затовщення. Це буде голова журавлика нашого. І робимо шию журавлику, також намотуючи ниточку. Це буде шия. Тепер робимо крила. Для того нам знадобиться ще одна серветочка. Беремо саме з українським орнаментом, це буде наш український журавель. Згинаємо його трикутничком, це і будуть наші крила. І посередині зминаємо нашу серветку для того, щоб вони були схожі на крильця. Ці крильця ми в кінці шиї нашого журавля приєднуємо до тулуба. І ниточкою нашою примотуємо нахрест до журавля. Так і так. Крильця вже тримаються, але зробимо цю процедуру декілька разів, для того, щоб вони міцно трималися на журавлику. Так. Відступаючи трошечки, роблячи тулуб нашого журавлика, намотуємо ще декілька разів і відрізаємо зайву ниточку. Найпростіший журавлик у нас вийшов. Якщо ви прив'яжете посередині, по центру ниточку, ви зможете його підвісити або просто отримаєте ось такого журавлика.